Я звертаюсь до молоді, яка знаходиться сперед біля сходів. Я бачу вашу підготовку до тих, що ви зараз будете яйця кидати. Я, шановні, вас хочу не попередити, я вас прошу, не порушуйте зараз закон. Я до вас...
Тихо, тихо, тихо!
Для чого? Почуйте! Почуйте! Молоді люди в масках! Не здійснюйте провокацію! Вони, давайте поспілкуємось! Давайте поспілкуємось! Ми також разом за Україну, як і ви! Повірте! Я опозиційний депутат від «Батьківщини». Почуйте! Зараз ми змогли!
А що думали?
Легітимне засідання міської ради. Ми, почуйте, ми змогли формувати мирне засідання Народної ради в міській раді. Воно було легітимне, там було легітимне засідання.
Зараз ми це все потрощимо, потім нам ремонтувати. Навіщо? Що ти зробив? Які підар зробив, а?
Ловіть провокатора!
От які підар зробив? От вийди сюди, я тобі зараз від...
Ловіть! Ловіть провокаторів!
Ловіть
Люди, хто розуміє, що це провокація, будь ласка, чоловіки, вставайте.